І, в принципі, можемо ще глянути, поки є час, на ось таку от трубочку. Їх маємо дві. Дві старовинні трубки. Одна від Panasonic, а друга, ну, невідомо яка. Зато там є позолотка. Ось тут. Зараз розкрутимо, подивимося. Багато хто такі трубки викидає, просто не розбираючи. О, тут є залізо, добрий шмат. Такий непоганий. Так, що ми маємо? Ми маємо трошки міді. Наш роз'єм, який не збирається вилазити. І міні-платка з мікрофоном. Ось. Так, сама трубка. Бутиль. Ось такі я колись розбирав динаміки. Зараз ними не бавлюсь, просто збираю в одну велику коробку. Буде бажання, час, всередині є мідяшка, магніт. Доволі непогана тут мідяшка попадається. Що маємо файного? Маємо ось такого діода. Я такі збираю теж окрему коробочку. Десь колись бачив, подібні переробляли.
Просто збираємо. За копійки віддати. Завжди встигнемо. Так, саме цінне. В трубці. Ще кусочки. Ось так. Це у нас є ось такі штирки. Це позолота. Це те, що ми збираємо. Ми їх зразу поки що обкусуємо під латунь. Таку мідь я не чищу. В неї велика виварка. В ній вже збирається більше року мідь. Ось така дрібна. Все, це відкинули. О, ось такі штирки. Потім потрібно буде їх з латуні дістати. Тому що, щоб не тратити кислоти лишні, переробляти тільки штирки. Чотири штирки є. Ну, тут, в принципі, що алюміній і трошки припою. Цінного нічого. Давайте вскрию другу. Так, що у нас в другій трубці? Принцип той самий. Железяка. Контакти. Динамік з міддю. На жаль, подібний А Б С пластик у нас в місті ніде не приймають. Так би була можливість Ще й на смітник не викидати самі трубки пластикові, а переробити їх в щось корисне. Ось, тут динамік залишився, не виліз. Так і піде в смітник. Те, що ми, скажімо так, спасли, теж піде в коробочку. Ще один діод. І таким же ж принципом відкусуємо лишній пластик. І всередині маємо теж позолотку. Тут, видно, частіше використовувалась. Теж доволі непогано. Це хороший вміст позолоти. Хоча, зрештою, ми це побачимо, коли будемо переплавляти. А фінажити будемо ближче літа, коли назбирається трохи більше матеріалу, ніж є його зараз. Так, щоб ви розуміли, кейсик я вам покажу іншим разом. У нас є заначка. Ось стільки телефонних трубок було зроблено. Але їх ми додамо потім, якщо не буде хватати того, що ми назбираємо в даному проєкті зараз. Якщо будемо бачити, що ми відстаємо за графіком до двадцяти грам, тоді будемо додавати те, що раніше було назбиране. Зараз будемо рахувати тільки це, що збирається в цих відео. Ось такий улов. Решта піде залізо на залізо, докупимо ще плат. Небагато, але є, що є. Якщо вам цікава така тематика, підписуйтесь, коментуйте. Дальше буде цікавіше.